Добрий день, малята! Ось і вивчили ми з вами склад усіх чисел. Тож давайте їх повторимо. Склад числа два. один і один, два і нуль. Склад числа три. один і два, два і один, три і нуль. Склад числа чотири. один і три, два і два, три і один, чотири і нуль. Склад числа п'ять. один і чотири, два і три, три і два, чотири і один, п'ять і нуль. Склад числа шість. один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один, шість і нуль. Склад числа сім. один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один, сім і нуль. Склад числа вісім. один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один, вісім і нуль. Склад числа дев'ять. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один, дев'ять і нуль. Склад числа десять. один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один, десять і нуль. Пригадали, малята? А тепер давайте спробуємо з вами розв'язати приклади. Є число десять. Нам потрібно, щоб утворилося десять. Є шість.
флажочків. Скільки ще треба додати, щоб стало разом десять? Так, чотири. шість і чотири разом буде десять. У нас є гудзики. Разом, щоб утворилось п'ять. Відомо, що є два гудзики. Скільки треба додати? Так, малята, три. два і три буде п'ять. А повітряних кульок є сім кульок. А як зробити, щоб утворилось дев'ять? Так, додати ще дві. Малята, подивіться, є фрукти. Три. Скільки додати, щоб разом стало п'ять? І два. Діти сидять. Нам потрібно, щоб було четверо дітей. У нас сидить хлопчик і дівчинка, двоє дітей. Скільки додати? Так, і ще треба посадити дві дитини. Два і два буде чотири. Подивіться на ось ці малюнки. В нас є чотири фігурки. Скільки треба додати, щоб стало разом шість? Так, і ще дві. Тепер ліхтарики. Є п'ять. Скільки додати, щоб утворилось вісім? Так, три. п'ять і три буде вісім. Сніговики. Є один. Додамо три. І разом буде чотири. Парасольки. Є три парасольки. Скільки додати, щоб стало шість? Так, малята, і ще три парасольки. Хрестики. Є три. Додамо чотири. Разом буде сім. П'ять дітей. І прийшли ще п'ять дітей. Разом буде десять. П'ять і п'ять – десять. Іграшки. Було три іграшки, додали іще п'ять. Разом вісім. А тепер, малята, давайте запишемо у порожніх клітинах сусідів кожного числа. Два. Сусіди числа два пригадуєте? Один і три. Сім. Шість і вісім. Чотири. Три і п'ять.
три, два і чотири, п'ять, чотири і, здогадалися? Пригадали шість, вісім, сім і дев'ять, дев'ять, вісім і десять, шість, п'ять і сім. Молодці, малята! А тепер я вам пропоную розставити тваринок до їхніх будиночків поставити. Будиночки ми знайдемо за номерами шість, три або вісім. У кожної тваринки є е, приклад. Давайте порахуємо їх і розселимо тваринок по їхнім домівкам. Мишка сім відняти чотири. Скільки, малята, буде? три. Тож мишка мешкає у цьому будиночку. Білка десять відняти два. вісім. Ось її будиночок. Тигриня п'ять додати чотири. Скільки разом? дев'ять. Будиночок шукаємо, де в нас під номером дев'ять. Ось. три і один. чотири. Жабка буде мешкати у цьому будиночку. Равлик. вісім відняти два. шість. І оленя. три додати два. Скільки буде? Малята, скільки, здогадалися? три і два буде п'ять. А в нас є будиночок з номером п'ять? Ні, малята, немає. Тож оленя в нас залишилось без будиночку. Я гадаю, що хтось із друзів його пустить до себе пожити. Ну що, ви всі впоралися з завданням і правильно порахували приклади? До побачення, малята!